Наш народ побоюється, що як буде зупинення вогню, припинення вогню, за цим мають слідувати безпекові гарантії, і це неможливо без Америки. Вибачте, треба завершувати.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.
Поліція завжди на варті спокою. У найтяжчий момент ми стали частиною війська, аби захистити найдорожчих. Поки діти граються в героїв, наші захисники ними є насправді. Справжня мужність – захищати свою батьківщину, свій дім, свою країну.
Тату!
Привіт, бешкетники.
Чим займаєтесь?
Гралися з машинками, багато бігали та стріляли. А ти чим займався?
Те ж саме.
Вдячні захисникам та захисницям України.
Помалу їдемо. Друже, ти мене чуєш?
Рятуючи життя наших героїв на передовій,
Буде боляче, то ти не терпи, кажи. Добавимо трошки більше знеболюючих, добре?
вони також потребують допомоги,
Психологічно було дуже важко.
підтримки
Я розучилася мріяти, робити плани на майбутнє.
та реабілітації.
Бо я забув, який я був до всього цього.
Це людина, яку ти взагалі не знаєш, але ти хочеш для нього зробити абсолютно все, щоб він тільки вижив.
Документальний фільм про військових медиків «Ти чуєш мене, друже?» Неділя, 22:15. Марафон «Єдині новини».
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.
Нова доба почалася в Україні. ТСН підсумовує головні новини п'ятниці 17 жовтня. Щойно завершився брифінг президента Зеленського, який ми транслювали у прямому етері. Він розповів про головні теми зустрічі із президентом Трампом. Розраховуємо на Штати у питанні припинення вогню і переговорів з Путіним, але про томагавки публічно вирішили не говорити. Такі подробиці після спільної зустрічі повідомив український президент. Володимир Зеленський також розповів, що з Трампом вони говорили про виробництво дронів. А ще зазначив, що про підсумки своєї розмови із американським очільником повідомив під час спільного телефонного дзвінка з лідерами коаліції охочих. Зокрема, главі Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн, британському прем'єру Кіру Стармеру, президенту Фінляндії Олександру Стуббу та іншим.
Трамп натомість вирішив не спілкуватися із журналістами, зразу полетів на вихідні до свого приватного будинку Мар-а-Лаго у Флориді. Раніше перед робочим ланчем від українського президента пролунала пропозиція торгувати дроновими технологіями в обмін на томагавки. Президент США висловив зацікавленість такою пропозицією, заявив, що українці роблять дуже хороші дрони, а от щодо передачі томагавків анонсував, що це ще буде темою розмов, хоча їхнє застосування могло б стати, на його думку, ескалацією. Крім того, звучала тема майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним в Угорщині. Очільник Білого дому достатньо позитивно налаштований на ці переговори, особливо після врегулювання ситуації на Близькому Сході. Щоправда, Трамп заявив, що навряд чи у Будапешті відбудеться особиста зустріч Зеленського та Путіна. Спершу він хотів би дати їм обом простір.
Ми говорили за ППО.
It's important for us, now when we speak with you, yes, a lot of drones in Ukraine.
Це для нас важливо навіть у цей момент.
They attack our civilians, attack our families, our children.
Дрони нападають на Україну, на цивільні об'єкти, на цивільних родин, дітей.
We decided that we will work more with productions, etc.
Ми постановили, що будемо працювати більше з виробництвом.
And yes, you know that the question is with all this, lines and orders and time and schedule.
І ви знаєте, що питання усіх цих
So this is very difficult question. So we will try, all our teams will try
термінів часу постачання, ми намагатимемось, обидві наші команди, ми намагатимемось змінити
to manage how to change the order of one country, which systems are ready already with our order. So it's difficult process.
замовлення, скеровуючи з тих країн, що мають вже готові налаштовані.
But anyway, this is, I think, positive signal that we will work on it. We understand the number, what we need, and we understand where
Ми також говорили про далекобійні засоби, безперечно.
long range, of course, and I want not make statements about it. We decided that we don't speak about it because nobody wants,
Я ще не можу зробити заяви. Ми надумали не робити заяв з цього приводу.
United States doesn't want escalation, etc.
США не хоче ескалації тощо.
So, I mean, this will be out of the questions about it, out of the answer, sorry about it.
Отже, не будемо давати відповіді на такі питання.
And also we
Тим часом на фронті ворог просунувся поблизу ще трьох населених пунктів в районі Гуляйполя на Запорізькому напрямку. Йдеться про Новоіванівку, Малинівку та Полтавку, повідомляє аналітичний портал Deep State. Посилили росіяни свій тиск і під Куп'янськом. Це частково пов'язано із погодою, дощами і туманами, які ускладнюють роботу аеророзвідки. Але все ж найбільше атакують на Покровському відтинку. Там ворог спробував прорвати нашу оборону 33 рази. Всього ж упродовж доби на лінії фронту відбулося 111 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Серйозних втрат росіяни зазнають на Добропільському напрямку, де окупанти намагалися просунутися колоною із бойових машин, які наші оборонці знищили ще до лінії фронту.
Від 15 до 21 року за ґратами лише за те, що служили в українській армії. Військовий суд Південного округу у Ростові-на-Дону засудив 15 українських військовополонених із батальйону «Айдар» до термінів від 15 до 21 року у колонії суворого режиму, повідомляє прес-служба військового суду Південного округу Росії. Українських військовослужбовців звинувачують в участі у терористичній організації, насильницькому захопленні влади і проходженні підготовки із терористичною метою. Жодному із підсудних не висунуто обвинувачення у конкретних воєнних злочинах. Фактично всі закиди ґрунтуються на тому, що українці проходили службу у батальйоні «Айдар». Несподіваний розвиток отримала історія гучного затримання військових у Тернополі. Шістьох чоловіків підозрюють в тому, що вони ловили військових на вулицях, пакували в буси, били і вимагали гроші. Зразу після цього на сторінці 3-ї штурмової бригади з'явилася офіційна заява. Бригада знає, що затримані начебто її бійці. Кореспондентка ТСН Світлана Павук збирала пазли цієї історії.
Лежиш спокійно, поняв? Працює національна поліція.
Відео затримання групи чоловіків у військовій формі, яких підозрюють у знущаннях над іншими бійцями, оприлюднила поліція. Усі інциденти принижень та знущань були зафіксовані в тилу. Потерпілі військові, які проходили лікування або реабілітацію після поранень. Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, є якісь там в мене було, там, може, гривнів 200, від сили, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, 50 тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, 3 дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра. І при цьому він був ще побитий особисто Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці 3-ї штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з 3-ї штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тернопільської, Київської та Харківської.
Головна подія сьогодні – переговори у Вашингтоні президентів України і Сполучених Штатів. Щойно завершився брифінг президента Зеленського за результатами зустрічі. Подробиці зараз розпитаємо у кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко. Олечко, вітаю. Ну, власне, то чи чекати нам томагавків після цієї розмови Трампа і Зеленського?
Ну, точно не сьогодні, але це не означає, що ніколи. Про все по порядку. Але зараз, от як ти сказала, завершився брифінг Володимира Зеленського, і він почав його із того, що вибачився за затримку, але затримка була не даремна. Президент України проводив одразу після зустрічі з президентом Сполучених Штатів телефонний дзвінок із європейськими партнерами, із головними лідерами так званої коаліції охочих. Зеленський проінформував їх по телефону про те, що відбувалося сьогодні під час зустрічі, розказав їм, певно, якісь подробиці. А також він сказав, що говорили про гарантії безпеки і так звану систему PURL, за якою європейці тепер купують у Сполучених Штатах зброю для України. І, звичайно, про зброю йшлося сьогодні на зустрічі із Трампом, це очевидно, але ніяких конкретних результатів поки що немає. Президент України сказав, що вони не домовилися, точніше, з президентом Трампом не говорити публічно про те, яких досягнень було зроблено в цьому питанні для того, щоб не нагнітати ескалацію. Ну і також президент України коментував майбутню зустріч Трампа та Путіна. На моє запитання, що Путін виграв таким чином, що він отримав, здобувши для себе цю зустріч з Трампом, Зеленський лише так, знаєш, печально подивився і не відповів на запитання, чи вважає, чи тепер він більш чи менш оптимістичний після цієї розмови із Трампом. Зеленський сказав, що він залишається реалістом, і пряму мову про це зараз пропоную послухати.
Ми говорили за ППО.
It's important for us, even now when we speak,
Це для нас важливо навіть у цей момент.
yes, a lot of drones in Ukraine. They attack our civilians, attack our families, our children.
Дрони нападають на Україну, на цивільні об'єкти, на цивільних родини, дітей.
We decided that we will work more with productions, etc.
Ми постановили, що будемо працювати більше з виробництвом.
And yes, you know that the question is with all this, lines and orders and time and schedule.
І ви знаєте, що питання усіх цих
So this is very difficult question. So we will try, all our teams will try
термінів часу постачання, ми намагатимемось, обидві наші команди, ми намагатимемось змінити
to manage how to change the order of one country, which systems are ready already with our order. So it's a difficult process.
замовлення, скеровуючи з тих країн, що мають уже готові налаштовані.
But anyway, this is, I think, positive signal that we will work on it. We understand the number, what we need, and we understand where
Ми також говорили про далекобійні засоби, безперечно.
long range, of course, and I want not make statements about it. We decided that we don't speak about it because nobody wants,
Я ще не можу зробити заяви. Ми надумали не робити заяв з цього приводу.
United States doesn't want escalation, etc.
США не хоче ескалації тощо.
So I think this will be out of the questions about it, out of the answer, sorry about it.
Отже, не будемо давати відповіді на такі питання.
And also we
Водночас президент України наголосив, що Сполучені Штати залишаються єдиною країною, яка здатна зараз говорити з Росією, і що ця роль надзвичайно важлива. І що, як ми бачимо, одна лише згадка про томагавки змусила Путіна поновлювати діалог. Тож президент України все ще сподівається, що президент Сполучених Штатів зможе вплинути на Путіна. І відповідаючи на запитання про те, чи вважатиме він перемогою, якщо битва зараз, війна зупиниться по лінії розмежування, він сказав, що так, він вважатиме, він вважає, так як і президент Сполучених Штатів, що сторони мають зупинитися там, де вони зараз є, і у поточних обставинах він вважатиме це для України перемогою. Ну і на цьому візит президента до Вашингтона не завершений. Ще він зараз матиме розмову із аналітичними центрами у Вашингтоні, і після того вже сьогодні він має вирушати додому. Алло.
Дякую, Олечко, за ці деталі. Нам точно варто не опускати руки, ну і навіть те, що немає категоричного ні щодо томагавків, теж залишає надію. Спасибі тобі за роботу сьогодні в такий важливий для України день. Дякую. А власкор ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про результати нинішніх переговорів президентів Трампа і Зеленського.
І до інших новин дня. Погрожував українській родині. У Швейцарії затримали російськомовного чоловіка, який утрапив у скандал в потязі. Відомо, що його звати Олександр Вабікс, він громадянин Латвії і родом з Риги, а живе у Цюриху. А от його партнерка, яка була з ним поруч на момент інциденту, українка з Одеси, яка має статус біженки у Швейцарії. Поліція кантону Берн повідомила, що чоловіка вже затримали. При цьому влада зазначила, що він не має швейцарського громадянства. Проти провокатора вже почала кримінальний процес і Служба держбезпеки Латвії. Справу відкрили за фактом дій, спрямованих на розпалювання національної та етнічної ворожнечі та ворожнечі проти українців, пов'язаних із насильством і погрозами. Сам скандальний інцидент, який завірусився у соцмережах, стався 13 жовтня у потязі, який прямував за маршрутом між Інтерлакеном і Шпіцем у Швейцарії. На українку Олену Дудник, її чоловіка та однорічну дитину накинувся Олександр Вабікс. Чоловік почав агресувати, коли почув, що вони розмовляють українською мовою. Дійшло до нецензурної лексики, погроз, рукоперекладства і, зрештою, виклику поліції. МЗС України відреагувало на цей інцидент і закликало до притягнення до відповідальності. У соцмережах та ЗМІ тим часом поширюється інформація, що цей чоловік не вперше агресує на українців. Зокрема, напав на сім'ю на Бернському вокзалі, погрожуючи українцям, лякаючи дітей і використовуючи вульгарну лексику. Ну а на виставки цього митця у Києві, Берліні, Парижі, Амстердамі та Венеції 100 років тому ходили тисячі людей. Сьогодні він продовжує диктувати моду. На виставку на честь дня його народження прийшли десятки дам у капелюшках. У Національному художньому музеї святкують 150-річчя з дня народження Олександра Мурашка, всесвітньо відомого живописця та учителя. До чого на цьому святі капелюшки і хто туди прийшов просто із РАЦСу, Нелі Ковальська бачила.
Він у вишиванці з золотими колосками та бутоньєркою на грудях. Вона у довгій білій сукні в підлогу. Іван та Дарина – найкрасивіші відвідувачі цієї виставки.
Ми закантовували всі твори в рами.
Вони обоє реставратори Національного художнього музею. Одружилися кілька годин тому і просто з РАЦСу прийшли до Мурашка.
Я думаю, що це більше співпадіння. Як ЗАГС сказав 17-го, оскільки я тут працюю, і ми вирішили об'єднати ці знакові дні <laughs> і провести весілля, а потім відсвяткувати його тут з моєю коханою дівчиною.
Іван показує свій улюблений твір з цієї виставки. Це автопортрет Мурашка.
Це один з єдиних автопортретів Мурашка, представлений на цій виставці.
Директорка музею пані Юлія веде мене до іншої роботи, до дівчини в червонім капелюсі. Складно підступитися біля неї, повсякчас роблять селфі. Юлія розповідає, згідно опитувань, серед українців це найулюбленіша робота Мурашка. Але найвідоміші його холсти, як тут кажуть, топові, наразі частіше можна побачити в Європі, ніж вдома.
Селянська родина зараз на виставці в Польщі. Проходить в Лодзі виставка «Шторм», присвячена українському модернізму.
Мурашко роками жив за кордоном, вчився у Парижі та Відні, виставлявся у Венеції. Його стиль та кольори в його творах змінювалися. Ось тут, в першій залі, все чорно-сіре. Чим далі, тим більше світла та сонця на картинах. Знавці Мурашка кажуть, найщасливішим він був в Києві, коли працював тут та створював Академію мистецтв, сьогоднішню НАОМА.
Він часто згадував, що Київ – це одне з улюблених його міст, і тут завжди світло, сонце і своя культура. Тому нам важливо ось цю культуру доносити також і до міжнародного глядача.
Подібні виставки в столичних музеях нині рідкість. Найцінніші твори давно вивезені та сховані. Святкову експозицію на честь дня народження Мурашка готували та продумували довгий час. В жодному з трьох залів цієї виставки немає жодного вікна. Всі вони всередині будівлі, на найнижчому поверсі, стіни товстезні. Це все заради безпеки, заради того, щоб зберегти ці безцінні роботи. Картин тут півсотні, від тої таки дами в червонім капелюшку до останньої відомої роботи Мурашка – експресивної дами з квітами. В музеї кажуть, війна забрала в українців можливість побачити найбільш відомі роботи Мурашка. Втім, подарувала шанс розгледіти його і відчути.
Відвідувачі можуть побачити твори, ті, які вони ніколи не бачили і навряд чи в подальшому, в найближчий час побачать.
І зробити це можна до 25 січня, доки відкрита виставка. Неллі Ковальська, Володимир Остапенко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І про небезпеку з неба. У ці хвилини повітряна тривога шириться північними і центральними регіонами України. Російські шахеди заходять з різних напрямків. Моніторингові канали попереджають про те, що їх цієї ночі може бути до 500. Також є загроза запуску балістики. Тож прислухайтеся, будь ласка, до сигналів тривоги, бережіть себе та рідних. І наразі у нас все. Головну подію цієї доби уже треті за 8 місяців переговори Володимира Зеленського та Дональда Трампа. І результати цієї розмови ще будуть обговорювати і коментувати в наступні дні. Тому стежте за випусками ТСН. Ну а канал 1+1 залишається в ефірі національного марафону. До зустрічі, добраніч.
Ми боремося за країну рівних можливостей.
Сухопутні війська – це свої поруч. І кіт у коробці. Це копати, тягати, варити, читати і багато жартувати. Це дим і кава, і найсмачніша картопля.
Друже, картопля готова.
Плюс-плюс і фото для мами. Це день без дати. Чекати, злитись, кричати, втрачати, триматись, мовчати. Це хотіти додому
Друже, пішли, треба працювати.
і залишатись. Сухопутні війська – це прості люди і непроста робота.